Почав сильно грітись трактор, зняв верхню кришку радіатора і побачив, що тут запаяна частина е, сотих, то ще й до того всього були забиті деякі соти. Майже половина було забитих сотих, і таке відчуття, що, що шлак, закам'янілий шлак, що не можна було, ось зробив такого щупа з шампура і почав чистити, не можна було прочистити. Надіюся, що після цієї процедури в мене залишиться серцевина радіатора ціла, але побачимо. Я так трошечки помочую водою з хімією, щоб не на, щоб не на, не на суху воно е, терся щуп об мідні ці пластини. І деякі, декілька разів кожного ось так соту прочищаю. Потім в кінці покажу, бачите, яка вода. Зараз полю водички, покажу вам, яка вибігає звідси вода. Це вже пару раз промив, бачите, все одно яка іржава вода. І ось внизу покажу, там таке відчуття, що отий весь шлак, який був в сотах, повимивався туди. Думаю, буде трошки краще. Ще його візьму трошки е, мойкою високого тиску, вимию цю масляну рубашку, можна сказати, масляного радіатора, теж зверху помию. І я думаю, що буде нормально.